Володимир Володимирович, вітаю! Що болить більше зараз? Коліно чи серце від ностальгії?
Е, І коліна болять, і серце, дуже дружня атмосфера була. Е, Ми гарно пограли, згадали часи. По віку, напевно, не підходжу під е, е, легенду футболу, але дуже приємно пограти з цими футболістами. Їх рівень дуже високий, і тому вони і поганяли на полі, і е, згадали старі часи, тому дуже приємна атмосфера була. Взагалі матч емоційний е, з точки зору того, що нам, нам вдалося за дуже короткий термін зібратись, е, пограти. І ми зробимо це не одноразово, а будемо, як е, сказав глава Федерації футболу Дніпропетровської області Олексій Марков, що ми будемо робити ці зустрічі частіше. Тому дуже е, сподіваюся, що ми зробимо таку гарну традицію для наших е, легенд, ветеранів, що ми е, будемо збиратися на, е, на регулярній основі, щоб е, згадувати і е, чествувати наших легенд.
Організувати матч легенд – це про історію, футбол, про піар чи, можливо, дещо глибше?
Перш за все, це історія, згадати історію, згадати футболістів, які, які вдягали футболку і Кривбасу, і Дніпро, і Дніпра. Е, Також це дуже важливо з точки зору не забувати про е, тих людей, які робили цю історію. І одна з наших ініціатив е, зараз е, зробити в майбутньому, можливо, м, чемпіонат ветеранів. Ми дуже е, хочемо, хочемо е, це зробити, спілкуємося з президентами, спілкуємося з командами, плідно співпрацюємо з Українською асоціацією футболу щодо цього питання, тому що е, в нашої країни є історія, і цю е, історію робили е, люди, які проживали в цій країні, і так само футбол. Тому ми повинні е, завжди згадувати історію, шанувати її і так само творити історію.
Ви сказали, що для клубу важливо підтримувати зв'язок з тими, хто робив цю історію. Чому?
Тому що без історії немає майбутнього, тому ми зараз будемо е, дуже наполегливо працювати в цьому напрямку, щоб е, і ветеранів футболу Кривбасу якомога більше долучати до, до роботи з клубом, і для того, щоб е, наші вболівальники також згадували про них і пам'ятали.
Що вам сказали ветерани після гри?
Тут багато, багато жартів, багато історій з минулого.